Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Рука Майстра. Сьогодні разом з вами ми приготуємо сливове варення. Сливки вже достигли, ми їх наїлись вдосталь, тож прийшов час до готування. Для варення мені знадобиться цукор, вода та наші сливки. У сливах дуже багато пектину, тож варення виходить як мармелад. Кому цікаво, залишайтеся з нами до кінця. Для приготування нашої вареньки я відважила три кілограми сливок, півтора кілограми цукру та один літр двісті мілілітрів води. Починаємо очистку наших сливок від кісточок. Якщо вони великі, переріжу іще на половинки. Ну, погнали! Показуємо, як легенько зробити гарну сливку, не розриваючи її. А ось так надрізали, повернули, кісточка сама ніби відстає. Ось такі от гарнюсі у нас виходять. Очистили до кінця наші сливки. На ось такі я кусочки порізала їх, наче долечки вийшли. У маліровану миску з товстим дном я засипала наш цукор. Тепер сюди виливаю воду. Так, виливаємо нашу воду. Та включаємо і починаємо проварювати сироп. Цукор з водою постійно помішуємо, щоб воно не пригоріло. Ми готуємо такий сироп, неначе бджілкам на прикормку. Хто знає, як годують бджілок, от подібний сироп нам потрібно зробити. Опускаю сюди сливи черпачком, тому що цукор гарячий, будьте обережними, дуже-дуже легко опектися. Опускаю ополонником. Видно, як вже збирається пінка, вона тут зайва, тому ми її знімаємо. Поки сливове варення прокипає, воно в мене кипить вже приблизно півтори годинки, воно стало помітно густішим. Я накришила ще сливок. Ці сливки я зроблю за іншим рецептом. Я їх просто засипаю зараз цукром поверх, щоб покрило наші сливи. І ставлю на газ. Покажу, як я це роблю. Тут у мене десь чотири літри слив, я взяла кілограмовий пакет цукру. Висипаю цей кілограм Сливи покрились. Тепер я їх вимішаю гарно та включу вогонь. Коли сливи закиплять, я їх виключу та відставлю в сторону до охолодження. Після охолодження воно загусне. Покажу вам пізніше результат. Обережно зачерпуйте з дна каструльки, тому що воно трошки плюється. Якщо ви варите і бачите, що варенька рідка, не здавайтесь, варіть далі. <laughs> Потрібно, щоб ця рідина випарувалась зайва. Ще дуже залежить багато чого від слив. Воно ніби аж як смородинове на колір. Перше варення, яке ми готували, ми вже законсервували. З цього я знімаю пінку та виключаю. Нехай воно охолоджується. Завтра зраночку знову поставлю прокипіти. Доброго раночку! На вулиці ще роса. Поставила кип'ятити повторно нашу вареньку. Вже з'являється знову пінка, видно, що воно починає закипати. Чим класний рецепт? Вчора накришила, закидала цукром, перемішала, прокип'ятила, виключила та пішла спати. Сьогодні зраночку перед роботою знову прокип'ячу та побіжу по своїх справах. Ввечері продовжу готувати. Не потрібно над ним постійно стояти, не займає багато часу. Ну ось, повернулась я з роботи. Зараз буду кип'ятити ще раз нашу вареньку та заливати в баночки. Хочу показати, яка вона густесенька вийшла. Без зайвого клопоту можна приготувати таке варення. До речі, не тільки сливове, можна готувати з будь-яких фруктів. Персикове варення, дехто в мене запитує, коли буде. На жаль, персиків у мене немає, купувати я не буду. Готую з того, що росте вдома.
Так, ну що, кип'ятимо та заливаємо в стерилізовані банки. Наше вареничко за простішеньким рецептом вже закипіло, я його починаю заливати до стерилізованої банки. Якби ви тільки відчували, який тут стоїть аромат. Мені схоже, ніби, ніби якісь пряники з марципаном печуться. Дуже-дуже смачно. І воно, коли вихолоняє, стає таке густішеньке. Клас. Понесу на роботу, протестую у дівчат, яке ж варення все-таки смачніше. За першим рецептом чи за другим. Потім вам напишу в коментарях. Завершилась наша сливова консервація. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Кому що сподобалось найбільше, який рецепт ви взяли для себе.